Росіяни хотіли захопити Київ за три дні та йти парадом по Хрещатику. І вони таки потрапили у центр столиці купою розбитого і знищеного залізяча. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. Четвер. Звичайний будній день. Мав би бути. Та на світанку Путін оголошує спеціальну військову операцію, а по факту – війну Україні.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Военной операции.
Ще до світанку по мирних містах України летять ракети. Вибухи у більшості областей. Колони російської техніки перетинають наші кордони. Вони, наче сарана, лізуть звідусіль. Тимчасово окупованого Криму, Росії та Білорусі. Це як страшний сон. Російські танки та бронетехніка у Сумах, Чернігові, на під'їздах до Херсона та Кільцевій Харкова. Над Гостомелем відніються десятки ворожих гвинтокрилів.
Уже штук двадцять пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські.
Саме Гостомель стає однією з найголовніших цілей росіян. Тут досі усе нагадує ті жорстокі бої. двадцять четвертого лютого сюди, на аеродром Антонов, намагається висадитися російський десант. Але наші військові їх зустрічають і дають бій.
Бомблять аеропорт, чути, що йде бій.
Українські захисники підбивають шість російських гвинтокрилів. Наша артилерія б'є по десанту, який вже висадився, та по злітно-посадковій смузі, аби завадити посадці Іл сімдесят шість з російськими технікою та військами.
Только что вручную раздали колонну.
Welcome to this B B C.
Це спеціальний випуск бі бі сі. Кілька годин тому Росія вторглася в Україну.
Росія почала військовий штурм України, бомбардуючи цілі по всій країні.
Zapraszam na wydarzenia.
двадцять четвертого лютого війна в Європі. Росія напала на Україну.
Україна на перших шпальтах у світі. Міжнародні ЗМІ розриваються гучними заголовками. The Washington Post пише, за оцінками США, Київ паде за кілька днів. Путін днями окупує столицю. Це вже Daily Mail. Мапу Європи перемальовують кров'ю. Цитата з Daily Express.
Аналогічних публікацій у перші дні вторгнення сотні в усіх світових ЗМІ. І це десь можна навіть зрозуміти. Міжнародні експерти порівнюють формальний потенціал сторін, чисельність населення, сумарну військову міць, економічні втрати України від прогнозованої війни. Літні люди, жінки, діти рятуються від обстрілів росіян, виїжджають на захід країни та за кордон. На А З С, на трасах, на дорогах і навіть у дворах кількакілометрові затори. Все виглядає настільки неминуче погано, що Європа вперше у своїй історії приймає українців на безпрецедентно лояльних умовах. Поки вишукуються черги на виїзд, по всіх українських містах люди штурмують військкомати, аби вступити до лав Зе Ес У. Кому не вдається, записуються до територіальної оборони, отримують зброю.
Все мужчины собираются, посмотрите, как все будет. Приходите, приходите, мы вас будем всех встречать.
Військкомати у перші дні війни стають осередком мужності і волелюбства. Черги настільки великі, що неможливо проштовхнутися. Інколи доводиться чекати годинами, аби потрапити на прийом. Ніхто не очікував, що стільки цивільних, чоловіків і жінок, стануть на захист країни. Тим часом росіяни лізуть глибше, заходять на територію Чорнобильської АЕС та, попри ядерну загрозу, розміщують тут частину своїх військ. Решта суне на столицю. Буча та Ірпінь – два містечка-сателіти Києва. Дуже затишні до лютого дві тисячі двадцять другого. Російські колони техніки рухаються сюди з Білорусі. двадцять сьомого лютого вони заходять у Бучу і підступаються до Ірпеня. Тут важкі бої. Наші військові палять росіян і відбивають атаки. Українські військові нищать величезні колони окупантів та не дають їм просунутися далі. Важкі бої точаться на Харківщині, Херсонщині, у Донецькій, Луганській, Запорізькій, Сумській та Чернігівській областях. Елітні російські війська гинуть пачками, а розпіарена техніка, аналогів якої, як вони кажуть, немає у світі, горить і вибухає. Наші військові завзято перетворюють на металобрухт танки та броньовані машини. Рахунок знищеної російської техніки у перші дні супротиву йде на сотні. Наші титани відчайдушно борються за кожен клаптик землі. І попри очевидну чисельну перевагу ворога абсолютно у всьому, українська армія стоїть. Військові сили на початок війни суттєво відрізняються, принаймні статистично.
Армія Р Ф вважається другою у світі. Їх активні сили налічують близько мільйона військових, що ледь не вчетверо більше за нашу армію. Відчутна перевага і у техніці. Штурмової авіації у п'ятнадцять разів більше. Майже настільки ж більше і гелікоптерів. Перевага і у важкій техніці, зокрема танків майже вп'ятеро. Тим більшим стає подив світу, коли наша армія починає давати таку люту відсіч ворогу. Вже в перші години повномасштабного вторгнення наші перетворюють сотні окупантів на добриво.
Величезні колони були знищені іменно за того, що вони йшли колонами. Тобто вони йшли колонами собі на папіросі, ожидаючи, що їх будуть зустрічати цвітами. Ну, їх зустріли, ну, з цвітами вже потім в їхній Росії <laughs> мертвими. І так от вони і втратили величезне кількість техніки.
Путінська орда використовує усе наявне озброєння. Авіація, артилерія, міномети, реактивні системи залпового вогню і танки не лише проти військових. Вони нищать будинки, лікарні, школи та театри. Важкі бої точаться більше місяця у Маріуполі, на Харківщині і Київщині. Путін все ще сподівається на бліцкриг, але наші збройні сили б'ють його по зубах. Але росіянам таки вдається захопити частину нашої території. Станом на двадцять восьме березня під окупацією опиняється частина східних, південних та північних областей. Буча, Ірпінь, Маріуполь, Мелітополь, Енергодар, Бердянськ, Нова Каховка, Херсон і ще десятки містечок у лапах ворога. Важкі бої тривають. Українська армія міцнішає і починає не тільки оборонятися, а й контрнаступати. Кінець березня – наша перша гучна перемога. Збройні сили виганяють окупантів з Київщини. Звільнення Київської, Чернігівської та Сумської областей стає одним із перших переламних моментів у цій війні. З фрази «Друга армія світу» тепер уже смішно, бо ще ніколи їх не били настільки потужно. Тікають, як побиті собаки.
Тут були, до чого повернемося, були елітні підрозділи морської піхоти та десанта, які планували закріпитися, і щоб їхні війська, які знаходяться в Бучі, вже далі продвигалися. Тобто, щоб цього не було, сюди були кинуті елітні підрозділи спецназу нашого для відбиття їхніх груп, які закріплювалися, тобто які закріплювалися в будинку, щоб не було не унеможливити дальніший наступ.
Ще один потужний удар. По окупантах б'є український «Нептун». сімсотп'ятдесятимільйонний флагман російського флоту крейсер «Москва» йде на дно Чорного моря. Раптом фраза, сказана на острові Зміїному у перший день війни, стає пророчою для всієї російської армії.
В той же час театр бойових дій зосереджується на Азовсталі. Наші військові героїчно тримають оборону у Маріуполі і не дають йти далі. Їх обстрілюють цілодобово з усього, що мають. Наші титани тримаються.
Просто пытаешься выжить, вот и все. Выполнить задачу и выжить.
Бійці, які вісімдесят шість днів тримали оборону оточеного російськими військами міста, виконали найважливіші умови. Вдалося евакуювати цивільних, а поранених вивезти з подальшим обміном та доставкою на територію підконтрольну Україні. Всього на заводі «Азовсталь» було понад дві з половиною тисячі бійців. шістнадцятого травня задля збереження життів наших бійців президент України Володимир Зеленський наказує залишити «Азовсталь». І хоч воїни стають полоненими, але з цієї битви також виходять переможцями. Після виграної битви за північ, після звірств, які коять росіяни в Бучі, Ірпені, Маріуполі та ще в десятках міст та сіл України, партнери починають усвідомлювати – жодного компромісу з Росією, лише її капітуляція та військовий розгром. двадцять шостого квітня міністри оборони країн НАТО збираються на перший «Рамштайн». Після цього до України їде довгоочікувана зброя.
Я вірю, що наша з вами єдність ставатиме тільки могутнішою від Рамштайну до Рамштайну.
Поки нам відчайдушно шукають зброї на дипломатичному рівні, тривають пекельні бої за Лисичанськ та Северодонецьк. Московити за добу випускають по наших захисниках шістдесят-сімдесят тисяч снарядів. Це космічна цифра. Бої нон-стоп. Наші відходять, щоб зберегти життя, але розпочинають іншу військову операцію – звільнення Херсонщини. Рашисти у паніці перекидають туди додаткові сили. Ми регулярно накриваємо хаймерсами їхні логістичні центри. Все вказує на те, що контрнаступ буде саме на південь. А поки ми готуємося до нього там, ми б'ємо по Р Ф в ще одній точці – на Харківщині. За день просуваємося щонайменше на двадцять кілометрів окупованою Росією територію в напрямку Куп'янська та Ізюма. І у важких боях відвоюємо близько чотирьохсот квадратних кілометрів території.
Кількість людей, військових, саме військових, яка була задіяна, можу сказати, дуже масштабна. Бригад було дуже багато, десять чи п'ятнадцять бригад було задіяно, було дуже багато артилерії. Ну, наступ, підготовка продовжувалася і десь десять днів. Якраз наступ почався шостого вересня. Ідея і задум був дуже гарно спланований. Контрнаступ був, можу сказати, по трьом напрямкам одночасно. Тому для орків, думаю, що це було досить Неочікувано.
Важкі бої тривають ще чотири дні, а вже одинадцятого вересня після суттєвих втрат у росіян Зе Ес У звільняє майже всю Харківщину.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль.
Це суцільні емоції, зустріч наших військових у звільнених містах. Тут плачуть, коли бачать українського солдата. шістдесятип'ятирічна жителька Балаклії хоче нагодувати оладками бійців Зе Ес У, які звільнили її місто.
На саладі осталися. Будете?
Наші військові успіхи ще більше демонструють силу і міць Зе Ес У. Ніхто вже не говорить про російську як другу армію світу. Зрозуміло, що першою стає українська. Міжнародні партнери дають ще більше зброї. Наші війська тримають оборону у Донецькій та Луганській області. Починається очікуваний контрнаступ на Херсонщині. Він увійде в історію як так звана операція жаб'ячих стрибків, тобто поетапне видавлення ворога.
Це не стало наслідком якоїсь, якогось умовного в лапках жесту доброї волі. Це була спланована операція. Можемо також констатувати, що в першу чергу це був тиск на логістику, і, відповідно, навіть російські окупанти зрозуміли, що подальше утримання цього плацдарму правого берегу наразі не є для них можливим. Тому маємо такий результат.
Вже ніхто не дивується, коли Росія знову натякає на свій жест доброї волі. Тепер він означає лише ще одну перемогу наших воїнів. дев'ятого листопада знесилені та розбиті російські війська залишають Херсон. Українських бійців тут зустрічають на колінах.
Героям слава!
Над містом, про яке окупанти так пафосно заявляли, що воно з Росією навсігда, більше не висить їхня ганчірка. Там майорить український стяг.
У наступі Збройні сили України просто перегорнули усю військову стратегію і теорію і мали в кілька разів менше втрати, ніж сторона, що обороняється, що в принципі є з точки зору воєнної науки дивом насправді. І, звісно, знаходитися в обороні, ще раз повторюся, легше фізично, але морально, звісно, ми вже іншими категоріями мислимо. Військові, звісно, хочуть якнайскорішої перемоги, не завершення війни. Завершення війни – це само собою, але ми вкладаємо в цю категорію лише один зміст – перемога.
Вже діаметрально інше декламують міжнародні ЗМІ. Тепер вони захоплюються українською армією і вірять в її неминучу перемогу.
Russia's
Військова машина Росії була принижена набагато спритнішим і розумнішим супротивником.
Радість в українському місті Херсон. Війська країни звільнили місто після місяців російської окупації.
Історичний день Україна святкує, її війська повернули Херсон, російські військові відступили.
Рашисти та їх пропагандисти обіцяють помститися за Херсон. Натомість у них з'являються проблеми. Так звана бавовна дедалі частіше лунає на території Р Ф. Окрім військових аеродромів в окупованому Криму, Джанкої, Бельбеку, бавовна і на Кримському мосту.
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты.
На аеродромі Енгельс, це більше шестисот кілометрів від кордону з Україною, раптово займаються два стратегічні бомбардувальники – Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. А тим часом сила та воля до перемоги дозволяє Зе Ес У повернути більшість окупованих ворогом територій нашої землі. За час повномасштабної війни проти Росії українська армія звільнила тисячу вісімсот вісімдесят шість населених пунктів. Це більше половини територій, які окупанти захопили після двадцять четвертого лютого. Ось такий вигляд мала мапа ще у березні, а вже такий у листопаді. Епіцентр бойових дій переміщується на схід України. Росіяни несуть настільки величезні втрати, що оголошують часткову мобілізацію. Втім, ніхто не вишукується в черги до військкоматів. Більшість чоловіків намагаються втекти. Наші ж запекло борються у Луганській та Донецькій областях. Бої точаться за трасу Сватове-Кремінна, Вугледар, Мар'їнку та Бахмут. Бахмут стає містом-фортецею. Окупанти навалами хочуть його захопити. Та наші військові не дають їм цього зробити. Часто ціною власного життя вони відбивають щоденні атаки ворога.
Наш підрозділ тримає оборону під Бахмутом. Ми ще ні разу не відступили, тримаємо оборону.
Поки Путін відсиджується в бункері, український президент їде у саме пекло. Бахмут на передові позиції.
Маю честь бути сьогодні тут. Хочу привітати вас, подякувати, кращих нагородити.
Путін теж їде на фронт, який чомусь опиняється в Ростові. На передову суне й Шойгу за сімдесят безпечних кілометрів.
Саме під час боїв за Бахмут з'являється новий вислів – м'ясні хвилі. Окупанти лізуть сотнями, та прорватися їм не вдається.
Ти відкриваєш по ним вогонь, а в них таке враження, що їм взагалі по барабану, просто лізуть і все. Таке враження, що вони приїхали туди померти, не дійсно виконати якесь бойове завдання, там, да, відвоювати якусь територію, а просто загинути.
Валерій Залужний та Олександр Сирський – люди, які вже вписані на перших сторінках історії України. Залізні генерали, як їх охрестила західна преса, втримали Україну в найбільш складний період в нашій історії. Головнокомандувач – один з тих, хто переконав весь світ, що ми вистоїмо. Але для цього нам потрібна зброя. А генерал-полковник Сирський очолював оборону Київщини та керував контрнаступом на Харківщині. Дует, який веде нас до перемоги.
Це шлях воїнів, шлях людей, які мають сміливість і гідність обрати свободу.
І я впевнений в тому, що це не останнє місце.
Українська армія – це люди, які без вагань і роздумів двадцять четвертого лютого взяли зброю до рук, навіть якщо ніколи в житті її до того не тримали. Як от Тарас, колись працівник Національного музею Другої світової, тепер військовий.
Мабуть, найбільшим таким стимулом і для мене було те, що я розумів, що війна насправді триває вже багато років. Ось, і очевидно, що всі ці роки хтось інший так тримав на собі цей тягар, от, і дозволяв мені знову ж таки працювати в музеї, водити екскурсії, які мені подобалися. І я дуже чітко для себе розумів, що коли почнеться вже повномасштабна війна, вже це має бути не хтось інший, а я.
Наша армія не має винятково чоловічого обличчя. На варті наших земель зі зброєю в руках стоять десятки тисяч жінок. За даними Міністерства оборони України, станом на листопад минулого року в Збройних силах України служать п'ятдесят дев'ять тисяч захисниць. вісімнадцять тисяч жінок є цивільними працівницями У З С У, сорок одна тисяча обіймають саме військові посади і п'ять тисяч зараз виборюють нашу перемогу на передовій. Вікторії Сотніковій двадцять вісім. За освітою юристка. До повномасштабного вторгнення працювала у компанії запобігання корупції та ніколи в житті не тримала зброю у руках. Від двадцять четвертого лютого жінка щодня ходила до військкомату. Так і опинилася у лавах Збройних сил. Здебільшого займається евакуацією поранених та цивільних. До того ж, Вікторія – членкиня ветеранського руху.
І коли почалося широкомасштабне вторгнення, я розуміла, що ну, я не буду тікати, тому що тут моя домівка і мені потрібно її захищати. І якщо не я, то хто? Тоді я прийняла рішення, що ну, от точно я маю залишитися і точно я маю захищати, інакше це доведеться робити моїм дітям.
Самі ж військові запевняють, успіхи нашої армії залежать і від потужного тилу. Ми вже створили український феномен. Ще ніколи в історії не було аж такої довіри народу до своєї армії, аж такої гордості.
Вся Україна щодня донатить, плете маскувальні сітки, купує машини та дрони, готує їсти, шиє броніки. За даними соціологічного опитування, дев'яносто шість відсотків українців довіряють армії. І це найвищий рівень підтримки за роки незалежності. Нас не треба закликати до донатів. Ми в рекордні три дні зібрали шістсот мільйонів гривень на байрактари. Після чого турецька компанія «Байкар» заявила, що безоплатно передасть Україні три ударні безпілотники. Зібрані ж гроші витратили на супутник для Збройних сил України. Півтори доби достатньо, аби зібрати більше двохсот мільйонів гривень на шістдесят бронетранспортерів «Спартан». Понад сто мільйонів гривень задонатили на армію дронів через Дію. Рік, який всі українці хотіли б забути. триста шістдесят п'ять днів болю, страху. Але разом з тим боротьби, самопожертви та героїчного спротиву. Ми пристосувалися жити без світла, води та під постійними обстрілами. Ми точно знаємо, хто ворог і як його перемогти. Для нас немає нічого неможливого, бо ми віримо у Збройні Сили України. Владислав Паливода, Артем Джебко, Ельвіна Сейтбулаєва, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.